Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Як бачите, у нас сьогодні перчик. Ми сьогодні будемо закривати перець по-корейськи. На зиму будемо закривати в баночках. Ось я вже порізала його на такі полоски, ось таку соломку. І на корейську, на терку для корейської морковки потерла моркву. Так. Тепер сюди додаємо один гіркий перець, я вже ось порізала, і зелень петрушка. Так, перчик і зелень. Так, як ми будемо тут мішати, прийдеться перекладати у другу посуду. А можливо, помішаємо. Так. І будемо зараз додавати сюди чесничок. В описі під відео, звичайно ж, я все напишу, який, скільки чого потрібно, весь рецепт. Так, сіль. Три чайні, ой, чайні ложки. Чайні ложка. Я столову взяла за, зараз, секундочку. Так, одна, дві і три. Так. Одна столова ложка приправи до моркви по-корейськи. Так. Тепер цукор ще потрібно нам. Цукру нам потрібно п'ять столових ложок. Одна, дві, три, чотири і п'ять. Тепер додаємо сто мілілітрів оцту, сто тридцять мілілітрів олії.
Так, значить, на один кілограм моркви, ой, вибачаюсь, перцю уже порізаного, уже порізаного один кілограм перцю. Потрібно триста п'ятдесят грам моркви, потім один гіркий перець. Ну, це вже ви там самі коригуєте, хто любить міцніше на перець, хто слабше, так що коригуйте. Зелень петрушки такий хороший пучок. шість зубчиків чесника, приправа для моркви одна столова ложка, три чайних ложки солі, п'ять столових ложки цукру, сто мілілітрів оцту і сто тридцять мілілітрів олії. Я, так як і говорила, в описі під відео все опишу, повністю рецепт. Тепер будемо перемішувати. Я гарно перемішала. Салатик наш уже пускає сік. Ось подивіться, яка красота, які барви осені. Кольори це просто неймовірні. Цей салатик можна просто ось так зробити по цьому рецепту, і не потрібно його і стерилізувати. Він просто зараз вже готовий для того, щоб його смакували. Але ми все-таки зробимо, щоб ми ще зимою посмакували. Зараз у баночки накладаємо. Треба гарно його утрамбувати там, плотненько так. Так. Всі кольори: червоний, зелений, жовтий, оранжевий. Смакота. Просто смакота. Так. Плотненько його сюди буде пускати сік. Так. І так, ми цей салатик уже розклали по баночкам. Ось такий він у нас вийшов. Сок. Так, получилось у нас три півлітрових і трішки ось в такій баночці, трішки неповна. Із цієї кількості. Зараз ми будемо ставити його стерилізувати десь п'ятнадцять хвилин. Чекаємо.
Ось так баночки стерилізуються. З моменту закипання вони будуть стерилізуватись п'ятнадцять хвилин. Так що почекаємо, а потім закатаємо. Баночки вже закатані, салатик наш готовий, перчик прекрасний. Ви знаєте, я рекомендую вам, приготуйте так салатик цей із перчику, з моркви. Дуже смачно. Зимою піде на ура. Так що готуйте, користуйтесь цим рецептом. Я обов'язково в описі під відео напишу повністю рецепт. І на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!